Це село Копанки, що біля Калуша. До народного контролю звернулися його жителі. Люди у відчаї кажуть, кілька років тому із їхнього села зникло чотири кілометри транзитних каналізаційних труб. Відтоді людям із каналізаційними відходами доводиться боротися власноруч.
Це ненормально, коли каналізація в відкритому, в відкритому просторі так от тече собі, і вона поступає людям на городи, а далі по тих всіх системі окопів вона поступає в річку Сівка.
Централізованого водопостачання у Копанках немає. Селяни споживають воду з криниць. Нарікають, вода тут забруднена і має неприємний запах. Пан Тарас змушений очищати криницю щомісяця.
Почистити я її практично не можу, тому що Б Ц М і два малиша не можуть викачати воду. Це такого кольору з чорного робиться і з білого.
І вода також така.
І вода також така.
Коли на дворі дощ, із домівок тут краще не виходити.
Цей люк піднімає догори тиском води, бо лівньові системи всі з'єднані з каналізацією, напевно, все вкупі. І з-під тої кришки фекалії летять по дорозі так, як має бути, рікою.
Літня спека допікає селянам ще більше.
Запах, комарі, страшне. З дітьми фактично вечором неможливо вийти погуляти.
А це підвал у місцевому дитячому садку. Запах на подвір'ї та у приміщенні нестерпний. Люди додають, така картина у кожному підвалі на їхній вулиці.
Ця проблема не вирішується ніким. Виділяються кошти з районного бюджету, з обласного бюджету, але куди ці кошти діваються, ніхто нікому не відомо.
У сільраді посеред робочого дня ані душі. Та у райдержадміністрації народний контроль запевнили, наведуть лад із каналізаційною системою у Копанках.
Виділено вже обласним, з обласного бюджету в районі двохсот сорока тисяч. Ми стовідсотково прослідкуємо за власне самими роботами, хто їх буде виконувати і як їх буде виконувати, і щоб їх довели до логічного завершення.
Народний контроль обов'язково відстежить, аби у селі Копанки на вулиці Івасюка каналізаційна система вже до кінця року функціонувала як годиться. Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.